Херсонці відсвяткували шістнадцяту річницю прийняття Конституції Незалежної України. Прийняття Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, проголосило свободу, безпеку та саморозвиток особистості головною цінністю держави. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Прийняття Конституції стало найважливішим кроком в забезпеченні прав людини і громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Цього року святкове дійство на честь Дня Конституції проходило біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, духовному пастирю українського народу, що все своє життя присвятив боротьбі за незалежність рідної країни. Розпочали святкування урочистим мітингом, що супроводжувався грою оркестру, парадом традиційних українських вишиванок. Звичайно ж, прозвучав гімн України, також перед присутніми виступили співочі та танцювальні колективи. Учасники параду вишиванок, дорослі та діти, випустили у небо жовті та блакитні шари, що символізують головний національний символ – прапор України. Після завершення урочистого мітингу представники місцевої влади та громади поклали вінки та квіти до пам'ятника Великого Кобзаря.
шістнадцять років тому, висловлюючи волю народу, Верховна Рада України прийняла основний закон нашої держави – Конституцію. Тим самим Україна засвідчила свою відданість високим ідеалам народовладдя, гуманізму та громадянського миру. Вперше в національній історії людина, її життя та здоров'я, честь і гідність були проголошені найвищими цінностями. З прийняттям основного закону завершився перехідний етап становлення України. Ця знаменна подія стала точкою відліку нової епохи, пов'язаної з розбудовою незалежної, демократичної, соціальної та правової української держави.
Соціальне, найвищою цінністю є життя, гідність і честь людини. І вона визнається державою Україна. Що може бути кращим? Це випадково відбулося шістнадцять років? Ні. Якщо ми подивимося нашу історію, це формувалося багатьма поколіннями. І в сімсот десятому році, і в вісімнадцятому році, коли були написані універсали. І тому ми сьогодні можемо стверджувати, що одна із найкращих конституцій і в світі, і в Європі є все-таки українська конституція. З чим я вас всіх і вітаю.
Окрім мітингу, присутніх на святкуванні Дня Конституції України очікував святковий ярмарок. Там можна було побачити безліч речей, що символізують кращі здобутки української культури. Вишивані картини, серед яких були портрети Тараса Шевченка, ікони, пейзажі, ляльки, плетені вироби, дерев'яні картини, свічники, різноманітні квіти, виплетені з бісеру, прикраси та інші сувеніри. Не обійшлося й без вишиванок. Свої роботи демонстрували кращі майстрині Херсонської області.
Це для е, Покоління від покоління в нас іде. Цей костюм у мене це е, моїй матері. Цьому костюму вже шістдесят років. О, да. Я його е, думаю, що я її передам і дівчата мої дочки буду надівати. А це вишивала я для себе, для дітей, для внуків.
У рамках ярмарку проводився благодійний збір коштів на проект під назвою «Гостинний притулок, а не вбогий сиротинець». Тож усі, хто завітав на свято, мали змогу хоч трошки допомогти маленьким українцям, що залишилися без опіки батьків. Святкування річниці прийняття головного документу української держави – важлива традиція, що нагадує громадянам про їх права та обов'язки та виховує повагу до рідної землі у наймолодших українців.
Я очень обрадовалась, когда э, ну, пригласили, чтобы мы сюда приехали.
Для всей страны очень важен. А, Для него всегда устраивают какие-то концерты, какие-то песни. Да, он вызывает, ну, вызывает позитивные эмоции. Мне этот праздник очень нравится.